Вітаю, друзі! З вами Олена Маляренко, сайт нуль п'ять три шість шість крапка ком крапка ю а і топ п'ять найцікавіших новин за тиждень. Сьогодні ми розкажемо, що змінилося в тарифах на газ, чому кременчуцькі копи стріляли у домашнього пса, яке диво трапилося у Кременчуці вперше за останні шість років, де придбати пасок у Кременчуці та чому Павло Зібров порвав інтернет. Отже, поїхали! Тариф на газ знову змінився. Його одночасно знизили і підвищили. Як розповів новий прем'єр Володимир Гройсман, відтепер в Україні діє єдина ціна за газ, яка становить шість вісімдесят вісім за один кубометр. Стосовно боргового газу, місцеві чиновники рекомендують за нього не сплачувати. Якщо ви уже це зробили, вам мають здійснити і перерахувати його як переплату. У Кременчуці почалися традиційні відключення гарячої води. Комусь відключать її на місяць, а комусь навіть на п'ять. Детальний графік відключень шукайте у нас на сайті. Цього тижня у Кременчуці трапилася резонансна подія. двадцять шостого квітня просто у центрі міста кременчуцьким копам довелося стріляти у домашню німецьку вівчарку. Тварина втекла з дому, вкусила свою власницю, була агресивною до патрульних та перехожих. Патрульні намагалися впіймати пса, проте він напав і на них. Після нападу довелося застосувати зброю. Деталі події читайте у нас на сайті. І до хороших новин. У Кременчуці вперше за останні шість-сім років народилися трійнята. Це два хлопчики та одна дівчинка. І народилися вони не будь-де, а у родині поліцейського та медпрацівниці. Щасливі батьки вже повернулися з обласного перинатального центру та отримали допомогу від місцевої влади. Як виглядають кременчуцькі диводіти, дивіться у нас на сайті. Він зухвало розгулював, гарцював та співав на залізничних коліях. Все це про Павла Зіброва. Нещодавно наша редакція отримала листа від Укрзалізниці саме з таким текстом. Виявляється, українські залізничники вилаяли народного артиста за те, що він подає поганий приклад молоді та знімає власні кліпи на залізничних коліях, що може призвести до травм і, цитую, до передчасного закінчення творчої кар'єри. Як і за який кліп лаяли залізничники Павла Зіброва, дивіться у нас на сайті.
Цей тиждень добігає кінця, і зовсім скоро кременчужани відзначатимуть одне із найсвітліших свят року – Великдень. Якщо ви ще не спекли паску, наш сайт підкаже вам, де і за скільки її можна придбати у Кременчуці. Наша редакція рекомендує вам провести передвеликодню суботу на площі Незалежності, адже в десятій ранку там розпочнеться традиційне прикрашання великоднього дерева, а в двадцять третій нуль нуль туди привезуть Єрусалимський благодатний вогонь. Найцікавіші новини шукайте у нас на сайті, дивіться наші фото та відеозвіти, шукайте інформацію в нашому довіднику. Та приходьте відпочивати і співати караоке до закладу «Патефон», який сьогодні нас прихистив. Олена Маляренко, Олександр Третинко. Спеціально для нуль п'ять три шість шість крапка ком крапка ю а.